Найактивніші, найталановитіші, наполегливі та амбітні – саме так можна охарактеризувати винуватців урочистостей, які пройшли у великому залі Севастопольського національного технічного університету. Тут у 13-те вручали сертифікати на отримання стипендії Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя.
Цього разу боротьба за стипендії від Фонду соціально-економічного розвитку розгорнулася не на жарт. Заявки на участь у конкурсному відборі подали 537 молодих севастопольців. Однак лише доля 309 в кінці кінців розглядалася кваліфікованою комісією. Переможцями ж та володарями грошового нагородження, яке виплачується протягом семестру та складає 1000 гривень щомісячно, стали тільки 69 конкурсантів. Серед цих щасливчиків 12 севастопольських викладачів, 25 школярів та решта – студенти 7 вищих навчальних закладів міста, в тому числі і Військово-морської академії імені Павла Степановича Нахімова.
Мы расцениваем эту программу как мотивационную, направленную на то, чтобы стимулировать нашу молодежь, студенческую, школьную, заниматься научной деятельностью, учебной деятельностью очень серьезно. И этот конкурс направлен на то, чтобы содействовать становлению национальной творческой, научной элиты.
Останнім часом конкурсна комісія, окрім наукової складової діяльності претендентів на стипендію, дуже велику увагу приділяє оцінюванню їхньої активної громадської позиції.
Наша страна нуждается не только в сугубо научных кадрах, но и в тех людях, которые гражданские и социально ответственны прежде всего.
Отримання другої освіти, поїздки на конференції та семінари, реалізація власних проєктів, допомога іншим або просто омріяні подарунки рідним людям. Стипендіати зізнаються, витратити гроші, які заробив власним інтелектуальним трудом, завжди є на що.
Получаю стипендию уже не первый раз, подтверждаю уже несколько семестров подряд. Вот, веду активную преподавательскую деятельность и научную деятельность. Но благодаря Павлу Валентиновичу и его стипендии я имела возможность принять уже участие в ряде научных конференций, опубликовать много научных статей, которые являются апробацией диссертационной работы, к примеру. Имела возможность получить второе высшее образование за счет получения стипендий, материальной поддержки. Благодаря стипендии имела возможность съездить в Киев на международную конференцию, съездить в Минск на международную конференцию. А сейчас являюсь участницей президентской программы «Украинская инициатива» и планирую стажировку за рубежом благодаря именно стипендии, которую получила от Павла Валентиновича Лебедева.
Сначала я работал на фонд как волонтер, то есть ознакомливал людей с деятельностью фонда, меня заинтересовали некоторые его программы, и я решил стать участником. Я являюсь стипендиатом первый раз, Поддерживаю деятельность фонда непосредственно то, что он дает шанс молодым ребятам, молодым ученым себя реализовывать. Куда свои первые деньги я потрачу, я уже знаю. Ну, я потрачу на подарок маме.
На жаль, у нашому місті поки що дуже мало людей, які як Фонд соціально-економічного розвитку всебічно підтримують талановиту молодь, розуміючи, що саме ці молоді люди – майбутнє нашої країни.